Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 9:32. Що так темно? Та йди вже повзи. 9:32, 22 вересня. Сьогодні ми робимо на 3 доби для знаків зодіаку карту дня. Живемо в своєму нормальному руслі, не панікуємо. Так страшно, страшно всім. Я сиділа сьогодні зранку в коридорі. Бахнуло з усіх сторон. Що сказати? Всі, оця тайна, всі знають де, і оця тайна, вона мені смішно ці тайни. Хоча в телеграмі вже все написали. Ой, Господи. Люди, бережіть себе. Сидіть у коридорах. Заклеюйте ті дзеркала плівкою. І що робити? Іти в підвал, у нас нема нормальних бомбосховищ. Ну, немає їх у нас. Там комунікації поряд, завалиться ті дома, позавалюються, ще під завалами будемо задихатися там. Електрика, вода пошпари і до свидання. Ну, будемо триматися. У нас ще будуть підсилювати ППОшками, бо вже їх обіцяли, обіцяли. Я сподіваюся, що все ж таки вони поступають, просто нам про то не кажуть, звісно. Ну, ми то відчуємо, коли підсилять. У нас старі ППО, радянські ППО, люди, що ж ви хочете? Звісно, є такі ракети, які вони просто не бачать. Просто не бачать. От я відчувала, що я не знаю, чому ці карти мені не показали нормально лівий берег. Я не знаю чому. Я відчувала, що вони обманюють. От просто чуйка була, що обманюють. Я не вірила, що не буде ударів. Я була впевнена, що удари будуть. До речі, я тепер розумію, вони перейшли на такий графік, вони будуть бити і ввечері, і вночі, і на ранок рано, і серед дня. То будьте дуже пильні. Вплоть до того, що падайте на землю. А що робити? Життя дорожче. Кому смішно, хай сміються. Ось так. Все, люди, поїхали. Дивимося. Будь ласка, карти покажіть мені на 3 доби від цього часу карту дня для усіх знаків зодіаку. Починаємо зі стихії води, скорпіони. Давайте подивимося, що чекає на скорпіончиків. Королева жезлів.
Будете дуже зібраними, дуже будете такими дисциплінованими. Думаю, що під час війни це дуже полезно. І якщо ви руководитель на роботі або просто в сім'ї жінка, то ви будете сьогодні головна. Не тільки сьогодні, а всі ці 3 дні. Будете тримати все під своїм контролем, будете працювати пильно, і така зібраність буде, характер такий проявиться, і ну, буде порядок, і деякі будуть ще займатися езотерикою, якісь робити обряди, бо це карта ще відьми. Так що скорпіончики сьогодні ось такі. Це не маючи на увазі хлопець, дівчина, це не важливо. Це показує іменно той образ, в якому 3 доби, як це точно, може і на більше, ви будете в цьому образі. Ви будете отака персона, жезлова, вогняна королева. Повна ідей, повна, бачите, в неї тут леви? Це вогняна стихія. Подсолнух, це сонечко, це вогняна стихія. Ось так. Дуже гарно. Риби. Риби працюють, не покладаючи рук, автоматична праця, дуже муторна, дуже скучна, і вже люди просто працюють. Ця робота не буде вам приносити задоволення. Просто вкалуєте, як кажуть, знаєте. Раки. Раки, раки. Сьогодні перевернута королева кубків. По-перше, вредна, противна, істерична, психічна, ще й будете бухати. Ось так. Поїхали далі. Стихія вогню, овни. Овни. У овнів сьогодні буде якась компанія. Якась компанія, близькі люди або друзі. І будете ви сьогодні, ну, це ось всі 3 дні. У вас так випадає, що у вас буде гарний настрій. Ну, щось якась, знаєте, зараз же ще й повернулася частина. Мало, звісно, дуже мало, там, що там 124 людини азовців повернули, але там командири, офіцери. Іменно такий состав серйозний, ну, але це дуже мало. Їх там більше, ніж 2000 людей. Тому я казала в своєму тому розкладі, що до слідущої осені їх будуть повертати. Включаючи осінь, вже холоди, їх будуть отак по краплі повертати. Але ось то, що касається овнів, у вас буде гарний настрій, ви будете спілкуватися, буде спілкування з людьми, буде гарний настрій. Незважаючи на все то, що у нас происходить. Леви. Леви. Таємниця, жриця.
Таємні знання випадають левам. І я вам хочу сказати, що так, леви вони такі. Не всі, звісно, а ті, що мають такий фах. Да. Ну, я вже бачу сьогодні, що мені предстоїть. Я і так бачу. Добре. Ну, звісно, все жриця не може розкрити, бо вона не має на то право. Я дуже прошу люди, які до мене... Добре, я повернусь в кінці, скажу. Так, стрільці. Стрільці. Стрільці сьогодні будуть дуже гарно себе почувати. Вони будуть рішучі, вони будуть допомагати всім, кому потрібна їх допомога. Бо це вогняні знаки і це їх стихія. Стрільці вони отакі. Дивимося повітря, Терези. Проблеми почалися у Терезів. Причому проблеми іменно пов'язані, скоріш всього, може, зі здоров'ям. Ану. Ні. Правосуддя. Правосуддя. Правосуддя – це карта, яка каже про те, що вони сьогодні будуть в зв'язку з тим, що в них проблеми іменно з якимись моментами юридичними або просто політичними, вони будуть виливати на людей погані слова. Будуть обіжати близьких людей, які не можуть їм відповісти. Туз пентаклі – це пентаклів водолії. Перевернутий туз. Маленький буде шансик у вас, маленька буде така собі матеріально-фізична сторона. Будете якось триматися. Ну, люди, тримайтесь. Це теж на даний момент непогано. Непогано. Не буде великих грошей, але потрошку і здоров'ячко, і то буде. Близнюки. Близнюки будуть сьогодні. Будуть у близнюків іти зміни. Зміни будуть іти у них по мечам. Вони будуть займатися. Зміни будуть такого плану, що їм треба уїжджати кудись, кудись переміщатися.
Вони будуть про то думати, і вони будуть не просто думати, вони будуть вже то планувати, а багато ще будуть вже і діяти дуже швидко. Причому вони будуть від'їжджати сім'ями або когось перевозити. Ось так. Мечові, це піки, це дії. Це дії. Ви будете змінювати своє життя, ви будете кудись переміщатися. Уїжджати. Уїжджати. Земля, тільці. Перевернутий туз жезловий. Дуже мало енергії у вас сьогодні, дуже мало бажань і дуже мало ви будете діяти сьогодні, бо немає просто сил і немає бажання, на жаль. Діви. Діви. Діви будуть працювати, працювати і чекати на результат. Чекати на результат. Прекрасна карта у дів. Козероги. Козероги сьогодні королева мечова. Я хочу сказати, що це серйозна дуже карта. Це розум, це інтелект. Це, якщо ви навіть не працюєте там лікарем, науковцем, військовим і таке інше, ви будете в такому стані, ви будете такою персоною, ви будете мати такий характер сьогодні на ці 3 доби. Ви будете дуже хладнокровно приймати рішення. Ви будете хладнокровно, але справедливо все робити, жорстко. Дуже гарна карта для нашого часу і для по роботі, і для сім'ї, і просто в сообществі. Тобто це людина дуже розумна, зібрана, жорстка, але справедлива. І всі її рішення будуть дуже розумні. Дуже на цей момент дуже потрібні. Ось так. Ось так. Такі я вам показала ваші 3 доби, знаки зодіаку. Ну, думаю, всі зрозуміли, всі побачили.
Так що так. Люди, дуже прошу, ті, які мені пишуть у Viber. Я назву вам три питання, які я не дивлюсь. Чи буду я живий, чи живий хтось, і чи буде ціла моя домівка, теж ці питання я не дивлюсь. Це неможливо. Це нереально. Ми живемо в такий час, де в будь-який момент може прилетіти. І ми то не контролюємо. Це не від нас зависить з вами. Розумієте? Особливо то, що касається військових, чи живий, чи не живий. Отут, то, що по військовим, 100% я вам не зможу то сказати. Я не яснобачуще. Карти можуть то не показати. Просто ви бачили розклад, який я клала на лівий берег? Ви бачили, що вони клали мені? Я вам казала, що я не вірю в це. Ну, не вірю. У мене інше зовсім було відчуття. І я оказалася права. І все ж таки та двійка показала, що ми будемо мати невдачі. Ми не вспіваємо ловити ці ракети. Ми не вспіваємо навіть на них відреагувати. І та вісімка показала, що, до речі, в совокупності їх ще й багато. Ось так. Так що такі діла, хлопці та дівчатка. Все, я з вами прощаюся, багато вже набалакала вам. Все, почуємось, па-па.